Доброго ранку. Середа, дванадцяте жовтня. Приїхав в ліс за грибочками. Ось трошки нарізав. Польські, біленькі такі. А це натрапив на таке місце гарне. Дивіться, ось тільки вилазять. Ось сидить. Ось біленький, там біленький, маленький. І тут ось є не дуже маленькі. Красавці. І там он далі знову бачу, гарний сидить. І там он вдалині. Одним словом, приїхав в безпечне місце і буду зараз шукати гриби. Друзі, походив по лісу десь дві години. Ну ось такий результат. Ось такий результат. Пішли грибочки осінні вже. Це такі білі красавці. Ось такі біленькі. Ну і тут набрав ось маслята. Ось такий маслюк здоровий. Але саме головне, що не червиве. Також є польські грибочки такі красиві, молоденькі. Ну і знайшов вон трошки підберезовики. Ще на них кажуть бабки. І біленькі теж. Не червиві, красиві. Це саме головне, вірніше не саме головне, саме головне, що у цьому лісі ходити безпечно. Ставав, питав у місцевих, сказали, що можна ходити по гриби, що тут не ступала нога окупанта. Це саме головне. Ось такий ліс, є й молоднячок, в основному сосна. На жаль, біля дому в себе я не можу ходити по гриби, тому що там дуже-дуже небезпечно. Ну, мушу їздити майже в другу область. Такі справи. Все, дякую за перегляд. Будьте здорові, до нових зустрічей.